Доброго дня, мої вітання. Звати мене Омелян і ви на нашому каналі Авто з Європи. Зараз ми знаходимося в Нідерландах на одному з великих аукціонів, де є тисячі автомобілів. Кожного тижня розігруються автомобілі на аукціоні. Можемо купити будь-який автомобіль під ваш смак, під ваш бюджет, чи це дизельний, чи електричний. Зараз пройдемося по аукціону, тобто на сьогоднішній день не всі виставлені, вони виставляються такими частинами, але будь-який автомобіль, коли ви зробите замовлення, можемо купити на аукціоні. Чи це є дизельний, чи це є бензиновий, чи електричний, чи вантажний фургон. Різні моделі, різні комплектації, різні пробіги. Є моки електричні, є Зої переважно в Голландії продаються без батарейки, Kia Ceed. Тобто сотні, тисячі автомобілів для вас з голландських аукціонів. Купуємо за власні кошти, від вас невеликий завдаток, привозимо, робимо все під ключ. Перевага в тому, що ви бачите чесний пробіг, ви бачите чесний автомобіль. Завжди за добрий автомобіль потрібно заплатити більше. Є і Mitsubishi Outlander, пневмогібрид, є такі автомобілі на аукціон, є Toyota, Corolla, Гольфи, Audi e-tron, Jaguar, будь-який автомобіль, вантажні фургони. В даний момент ми приїхали забирати вже куплені автомобілі на даному аукціоні. Така Hyundai Kona в новій мордашці, Тойотки, Tesla Model 3. Всі автомобілі лізингові з чесним пробігом і сервісною історією. Автомобілі переважно до 5 років. Тобто старих автомобілів на лізинговому аукціонах, якщо є, то одиниці. Toyota RAV4 гібридні. Такі є автомобілі.